Дорогесенькі мої, це обід. У нас сьогодні хмарно, сонця нема, вікна у мене всі відкриті. Чому? Тому що я забула відкрити скоріше. Обов'язково зранку я відкриваю на півгодини, роблю сквозняк. І тоді включаю батареї. Батареї ще не включені. М, Зараз от провітриться, я це все закрию. Хмарно, дощу нема. Має бути такий, мало бу-, мав бути дощ чуть-чуть, але дощу, як ви бачите, нема. Вітер ось такий чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Отакий легесенький, може тут сквозняк, а так вітер дуже-дуже, майже нема вітру. У нас дуже рідко, коли тут вітер є. І сьогодні ми будемо їсти поленту. Ось так, нова пательня, як ви бачите, вона була е, вже тут е, печінку я готувала, я її навіть вчора готувала печінку, сьогодні нарізала е, отакими кусками, дуже смачна, вона заправлена кукурудзяна крупа разом з гречкою, це називається по-італійськи, е, забула. І курка, ос-, остатній кусок курки, яка, бачите, це така грудинка, кусок грудинки і ніжка така. Курка, е, написано Аль Кампо, та, що на полі, е, дорога курка. Одна курка вже готова-готова, вона коштує вісім євро. Я її дуже часто купляю, тому що я рахую вісім євро, це недорого, дві людини, як їсть два дня. Тому що як ви будете купляти от то всяке м'ясо, ще його готувати, мити і це все решту, вас так само десять євро винесе. А курка то є курка, особливо не, не люба курка, а особливо та курка, яка, де написано Кампезе, і та, що Руслан, м, їла, їла <laughs> пісок, камінь, камінчики, травичку, корінчики, все, що їй подобалося. Ми будемо їсти з такими в'яленими помідорами. Мій компанію буде їсти, бо я сьогодні спала до десятої години, я вам чесно скажу, після того, що я не виспалася в його, в моєї свекрухи, ми там пізно лягали, скоро вставали. Я сьогодні о одинадцятій годині пообідала. Я так дуже рідко роблю, це так не треба робити. І мій компанію буде обід сам їсти. А я йду зараз на роботу. Дивіться, це в'ялені помідори. Я їх дуже часто купляю і дуже багато купляю. п'ять п'ятдесят, отака величезна банка на олії і всякі-всякі трави. Пізніше, ще я купила вчора багато фруктів. Я купляю багато ківі. От, купила багато ківі, купила багато, ми вже тут вчора їли, і сьогодні зранку я на сніданок їла, мандаринки є і такі, і такі. Мандаринки чомусь поки що ще не було знижки, дві, дві різних, бачите, одні такі ч-, жовті з камінчиками, а другі такі от без камінчиків. Ці от теж не дуже такі, вони великі, красиві, по один дев'яносто, але вони, е, шкіра велика, в середині так собі на четвірку, треба, щоб п'ятірка була. Я купила таку велику капусту, яку зараз я вам покажу. Почекайте хвилинку.
Але саме основне не капуста, але саме основне те, що я вчора купила, зав'язала на гуц. Капусту, хотіла сказати, що я вам пізніше покажу, але покажу зараз капусту. Я здивувалася, яку капусту продають, з яким бадиллям. Колись в Італії завжди капусту продавали з таким бадиллям. Капуста не є е, дев'яносто дев'ять. Але ви тільки подивіться, колись продавали таку капусту, знаєте, цвітну капусту. Але отого бадилля кругом було трошки. А тепер подивіться, яке воно грубезне. Як цей качан зрізаний, має замість зрізати його тут ближче, вони ще його тут зрізали. І от тут так багато того, от оце треба вже було би викинути, бачите, о, а воно тяжке, воно грубе, воно важить. А що бідним людям робити? Ті, що на полі працюють, вони дуже-дуже мало заробляють у нас тут в Італії. То є бідний народ, який працює на, на, на полі, так по цілому світі. Хто працює на полі, той ніколи-ніколи не доробиться. Я зараз буду робити на парі на завтра. Мала на сьогодні зробити, так як я спала до десятої години. Я собі це на кінець можу дозволити. Вона жінка така, як я, на кінець собі може дозволити спати спокійно. Мій син вже має свою сім'ю, так що я живу трошки для себе, так як я вчуся в українців. І дивіться, капуста гарна, претензій нема, але подивіться, скільки бадилля. Так, що я ще тут купила? Зараз я вам покажу. Дивіться, один, два, три. Фрукти тут вже всі закінчилися, ото все, що маю. Зараз виставлю фрукти. Я купила найбільший делікатес, який є в Італії. Відгадайте, що в Італії є ось ці от з ножками, як вони називаються? Ось така велика банка, літрова гамба, у нас називається карчофі а-ля романа. Вони з травами на олії, олія соняшникова написано, і самі трави. Дуже-дуже смачно. Чотири знизу, тут багато є. І це така смакота. Це в Італії на великі свята. А так як я хочу їсти кожен день, не кожен день, щоб запас був, я купляю ось такі. І воно навіть недорого коштує п'ять п'ятдесят. Ви знаєте, як ви їсте якесь м'ясо, хочеться що-небудь до м'яса, ви не можете брати. Я забула світло засвітити, отут в мене, напевне, темно. Бачите, тут фаритті в мене є, я зовсім світла не засвітила. То все з вікна. Ото з вікна у мене вікно таке величезне тут, що я тут працюю без світла. Абсолютно без світла, до самої темної ночі.
І що я хотіла сказати, оці от, от, вони коштують п'ять п'ятдесят. От зараз, зараз в нас, чомусь в нас так заведено перед різдвяними святами, все падає ціни. В Україні я знаю, що все піднімається перед святами, а в нас, наоборот, все падає. Тому що всі супермаркети говорять, от я вам зроблю знижку, приходіть, купляйте закупи на Наталі, приходіть, приходіть. І вони там тридцять-сорок процентів тих продуктів зроблять на низьку знижку, а люди ще друге всяке купляють. От його за два п'ятдесят, три п'ятдесят, я брешу. За три п'ятдесят я купила. Тут є semi di girasole, тут соняшникова олія є. А тут вже такі самі, тільки вони корінчика не мають. Я просто взяла, щоб подивитися смак, який є, розумієте? Чи смак такий самий? О, чи смак інакший, який смачніший, щоб запам'ятати. Як вони називаються по-італійськи? У нас в Італії carciofi. Ну, ви зрозуміли, я вам показала. І пізніше купила ще один делікатес. Я не хвалюся, але дійсно це є дуже-дуже дорого і дуже багато в Італії. Ось це. Оліви таргаски. Це роблять в Лігурії. Оліви таргаски є різного смаку, різного виду, різного кольору. Треба ось тут читати. Тут обов'язково, бачите, тут написано олія, залити олі-, олію оливкою і різні-різні трави. Різні трави. І через це воно дуже-дуже смачне. А є такі самі, що залиті тільки, наприклад, без травів, а залиті олі-, олив, такою простою олією, або просто дали вам оцету і дали вам, е, вода з оцетом, і, ну, і вони смак теж добре мають, солі дали, вони теж мають, вони дешевші. А оці от з травами і оливковою олією, оливкову олію тут не їдять, то все виливають, вона не є на смак добра, вона не є смачна. Не думайте, що ви з нею щось там можете зробити. Всі італійці нормальні виливають. Ви, вам нічого не станеться, ви можете з'їсти її, можете полити салат, нічого вам не станеться. п'ять п'ятдесят, коштувало шість п'ятдесят. Але це ми будемо аперитиво робити. Це просто дві-три, це от я от так як брала, я так думала собі, це просто дві-три з'їсти і дві-три завтра з'їсти. Це не наїстися, це не, не додавати як, е, до, до, до м'яса чи до чого можна, там дві-три, але то просто як делікатес, дві-три. Ще один делікатес, отакі тартіни зробити теж я купила отаке, м, пате, е, пате аль оліве, о саме ті таргаски. Тому що ті таргаски, вони такі маленькі, маленькі, маленькі. Це пате, так само, воно, е, помішане, м, помелене і, е, так само, м, як ви бачите, з різними травами. Я читала складники, е, добрі, теж була невелика знижка. І я заплатила, мені здається, три євро за таку малесеньку баночку. Бо була знижка, так коштує набагато дорожче. Ось хліб мастити. Просто попробувати. На оливковій олії, як ви бачите, пате ді оліо, велика якість. І ось так. Тут же все загрілося, йдемо їсти.
Я люблю таку погоду, я не люблю багато сонця. Ви знаєте, я багато сонця, у нас тут дуже багато сонця, і ось така погода мені на очі краще. Я, мене разить, очі мене, я не люблю. Не люблю, як сонця багато. Тому що я sensibile agli occhi, чутлива, я чутлива на очі.